Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що у нас сьогодні? Ранкове оправляння. Підемо попораємось, трохи вам пожалююсь, поплачу. Ну, як завжди, глядачі. Розкажу свою тяжку долю, як з цих коров можна виживати на даний час в Україні. Ну як же з них можна виживати? Є одна в запуск, друга в запуск. Остається дві коровки тільки дойних і все. На дві коровки остаємося. Ну, заразом подоїмо і скажу вам, скільки зараз ми доїмо молока в день, скільки ж у нас хоч трошки маломальськи виходить, ну, на що ми зараз живемо і виживаємо, глядачі. Ну і трошки розкажу про убитки, бо коровки це не тільки прибутки. Всі думають, Леня там бабло гребе лопатою, показує відрами молоко, що доє. Не так все легко і просто. Глядачі, бува з цими коровами. Ходімо, у нас сьогодні, я ж кажу, ранкове оправляння. Леня, бачите, намастирений, тільки вийшов з хати, ще сонний, <clears throat> тільки продер очі. Дружина вже в сараї навела порядок, все, гукає, давай доїть корову, Льонько, виходь.
Всім привіт.
О, така зараз навіть по, по шапці мені каже, ну, блін, балабол на цьому. Сам прийшов, управився, мене тільки гукає, щоб тільки корову подоїла.
Конечно, молодець.
Ай, так, глядачі, ходімо в сарайчик, покажу для нових глядачів, що в нас, що ми тримаємо, що ми, як, що ми ще в Україні тримаємо корівки, щоб ми бачили люди, що ще люди, знаєте, люди ще тримають, намагаються якось вижити. І виживаємо із-за корівок, глядачі, виходить. Так, що у нас? У нас, виходить, три коровки породи Brown Swiss. Три коровки породи Brown Swiss. Одна, виходить, теличка породи Brown Swiss. Ну і, звісно, дружина бігає з лопатою, щоб ніде не впало, ніде нічого. Бо вона ж тут тільки що мила, вимивала, все видроювала. Ну це така процедура, глядачі, тричі в день. Тричі в день оце миє, намиває, ну, не знаю. Кажуть люди, що треба, щоб було все естественно, треба, щоб були корови в кізяках, щоб Леня, тут ти дуже велику красоту наводиш. Ну, знаєте, ми так себе привчили, глядачі. Привчили, щоб корови були чистенькі, щоб ми були чистенькі, щоб у нас коровами не пахло на цьому. Тоді і людям, звичайно, хочеться брати у нас молочко і все. Так, що ми по сарайчику зробили трошки перестановку, глядачі. Це ми зробили не для корівок, щоб було легше, а щоб було для нас легше. Отут у нас стояла манюня, корівка породи Brown Swiss. Сюди ми поставили телицю, глядачі. Поставили сюди теличку, перемістили. Бо виходить, у нас оцей відділ, три штучки, три штучки, вони не доються. Все, на два місяці ми забуваємо про них, про їхню дойку. Ну і ми перевели, виходить, манюню. Манюнчику, манюня, ну стань на місто.
Манюню перевели до зорічки. Через те, через те, що буде гарно, ну, нам легше так доїти корівок. Здоїли цю, здоїли зорку, тут приключився, здоїв манюню. Це, звичайно, набагато облегшує нам роботу. Не бігати з одного кінця сарая в другий кінець сарая, як вони стояли. Трошки, звичайно, манюня побушувала. Даже, знаєте, першу пару, пару днів даже молоко скинула б на своєму місці все. Ну, зараз на даний момент, значить, все налаштувалося. Все, доїмося, все нормально. Що ж кажу, Льоня влітає? Не тільки заробляє на коровках, а й влітаю, глядачі. Це капець. Я в одному із відео казав, що попарували ми, виходить, зорічку, парували вже. І попарували манюню. Був довольний, щасливий. Дві коровки в один день. Так вийшло, що загуляла теличка і загуляла зорічка. Думаю, ну все, джекпот, глядачі. Упіймав усе. Зараз попарую і все. Льоня тоді відпочиває. Льоня тоді виходить, всі коровки в сараї попаровані. Получається, три коровки у нас оці попаровані вже, все вони тільні. Ну, оставалась нам теличка і зорічка. Ну, що у нас виходить? Кинулися ж ми, глядачі, вісімнадцять днів. Ця ласунка, бабах до бика. Ай, це капець. Ну, думаю, ну хоч зорка не підведе, хоч зорічка ж таке ж, може ж попарувалася, хоч трохи, хоч не влітаю я на... Бо паровка вся вийшла нам дві тисячі гривень. Ми парували, в общем-то, з повтором, з усім, як по книжці пишеться, все. Коли через ще день і поле, і зорічка, бабах до бика, ну це капець, скажу, ай, хана. Ну, знаєте як, я не розстроюсь, глядачі. Це чепуха, коровки, як то кажуть, заробляють на себе, щоб вони поїсти могли нормально, і заробляють вони на себе і на паровочку, глядачі. Ну що ви зробите? Таке життя, тут нікуди діватися. Позвонив до штучності до своєї, та вже вау, паніку, все, Льоня, я до тебе більш не приїду. Чого? Та ти мене так розстроїш, убив мене повністю, каже Вохналь. Як так? Дві штуки перепару, ну, перегуляли. Я кажу, ну нічого не зробите, не переживайте, кажу. Це все чепуха. Гроші то гадості, я кажу. Саме головне, щоб вони були постійно що висіли в кармані. Бо як не буде в кармані, то це капець просто. То і корову не паруєте. Були такі часи, що ми з дружиною, звичайно, тільки починали, тяжко було, молоко здавали на молоковоз, по п'ятнадцять чи по тридцять копійок виливали на бочку. То навіть не було п'ятнадцять гривень на паровку, глядачі. Бігали, позичали, як ті цигани, йому, дайте, дайте, позичте, щоб було коровку парувати. Скільки тут? Були такі нормально? Були такі, глядачі, часи. Так що, бачите, не тільки доход з цих корівок, а і розхід, звичайно. Ну, я не переживаю все. Що я, глядачі? Я оце якраз попарував. Нема діла, щоб коровки перегуляли все.
Я не, не лазю туди ще раз, не парую ніде нічого. Я зразу гукаю ветлікаря. Так що завжди співпрацюйте, щоб у вас був знайомий ветлікар, щоб міг її перевірити. Кажу, прийди, будь ласка, перевір. Бо виходить, теличка до цього, що ми парували, зараз виходить год і два. Да? А год і три, да, вже? Год і три місяці телички вже, бачите, їй. Вона до цього перегуляла п'ять разів. Кажу, все може бути. Ма там в неї жовте тіло, ма так, ну треба передивитися. Нічого туди просто вкидати гроші в одне місто, треба дивитися, щоб вона було все по ділу. Ну що, був ветлікар у нас, перевірив теличку, каже, Льоня, як книжка пише. Так що паруй, дітки, паруй, каже, туди на цю. Давай, каже, листай, должно все бути по ділу. Ну що, каже, все може бути. Льоня, як? Коровки та гуляють. Та кажу ж, блін, не гуляють, вже ж зима, слизько, опасно, там сніг було, там льод. Переживаю, щоб ніде не впало, не розчахнулося, ніде нічого. Ми в основі пускаємо їх дужче літнього часу. Стараємося, щоб вони по дворі побігали, все. Ну, отакий цей. Зимою стараємося їх не випускати, бо дуже опасно. Ну, от тобі воно є. Нема моціону, нема двигу, коровки не двигаються, от тобі така й тобі паровка. Так що, бачите, бува всього. Каже, не переживай. Приписав, що там він нам приписав? Вітамінчики, так? Да? Приписав вітазал, каже, три укольчика поколиш, така вітаміни такі, вони ні на молоко не впливають, ні на нічого. І каже, паруй, успіху тобі. Плюс так само до зоречки. Пішліть, я вам до зоречки покажу. Ой. Манюня, вставай на місто. А ну. Плюс, глядачі, і зоречка теж. Перегул, Зоряна. Йо тобі, бляха-муха. На цьому убитки самі. Ну, вона, звісно, приносить і дохід. Вона дає нам молочко, і дає молочко непогане, і все. Ну, так само і по зоречки. Зоречку проректалили, перевірили, каже, все в неї пісня, все в неї нормально. На цьому. Так що теж вітамінчики їй приписав, так само вітазальчика, поколиш і ці, і телички, і каже, буде тобі все по ділу. Пробуй далі парувати. Ну, зоречку, знаєте, я сам трошки себе, ну як, краю. Через що так кажу? Через те, що вона після отелу перший раз кинулась до бика, і я зразу поліз її парувати. Каже, Льоня, цього не треба було робити. Хай би вона трохи перегуляла, трохи налаштувалась на її матка, перебушувала, а ти туди зразу поліз. Каже, завжди давай один раз, щоб був на її перегул, щоб вона побушувала перед цей, і тоді, каже, після першого, як, після отелу, щоб хоч раз вона перегуляла. Ну, Льоня ж знаєте як, Щас, щас бігом їх шльоп-шльоп і все. І будуть паровані, коли нема діла на це. Тоже так само. Позорки все пісня всередині, проблем в неї нема ніяких, ніде нічого, каже, так що должна спаруватися. Ну і теж, знаєте як, оце з цими паровками, глядачі, бо дуже часто чую від людей, що кажуть, люди, корови не паруються, дуже важко паруються, і все, каже ветлікар Льоня, ну щас така, як, ми, чим ми годуємо, каже, знаєш, каже, щас же по тому зерну, каже, якщо, каже, все бризкається, все хімією обробляється, каже, ти думаєш, де воно це діло все сюди? Це воно все б'є по корівкам, бо вони їдять. Бо ми годуємо їж, ячменем годуємо, кукурудзою годуємо, соняшник теж кукурудзу поливають фермера, щоб вона виросла. Так само сему, макухою годуємо, семечку поливають, ну, плюс ми даємо сою, у нас в раціоні соя і сою, ну, все, в общем-то, бризкається хімією. От тобі ця хімія і б'ється по паровці. Так що, каже, тут не так все легко просто. Ну, я надіюсь, цим ми трохи на цьому будемо, як, у нас у цьому році вже восени відходить нам пай. Така теща дає нам чотири гектара землі. Так що будемо сіяти тільки тепер своє, щоб воно було без, пом, як, поменше з гербіцидами. Тоді, можна, діло піде краще. Хоча ми ячмінець на свій ячмінь, то ми стараємося ячмінь дуже не бризкати, знаєте, як там мінімальні ці, дуже туди ні міндобрива в нього не вносимо, ніде нічого, стараємося підживляти своїм отаким органікою своєю, натуральним на цьому. От такі ці. Ну і все одно ж, бачите, крути не верти, а все одно є такі ці проблеми. Ну, я вважаю, глядачі, це не проблема, попарується. В принципі, три коровки ми попарували, все пісня. Да? Манюня? А, от такі ці. Так що, бачите, не тільки доходи коровки приносять, ну приносять і розходи. Ну нічого, глядачі, то все переживемо, попарується, я думаю, покажемо. Так що, щоб мали на увазі, що знаєте як, щоб не вкидали, бо є, це сам ветврач каже людям, з людьми це халепа повністю. Як? Він ветврач, виходить, і плюс парує штучно. Оце, каже, гукають, спаруйте, спаруйте. Каже. Оце, каже, парую одну корову п'ять разів. На цьому. П'ять разів. Кажу, давайте перевіримо коровку, що там в неї всередині. Ма там жовте тіло вилізло, ма там, ну, ма треба проколоть, пролічити, може треба якось підтримати корівку. Та ні, все нормально. П'ять разів пропарував, тоді кажуть, е, штучник то поганий, то штучник не годиться. Все, ну його в баню. А те, що коровку перевірить, ну як, люди жмуть грошей, щоб менше грошей вкладати в коровку. Хоча так не виходить. Бачите, без ветлікаря, плюс штучника, біля коров нічого робити. Отакі. Так що не жміть гроші, попарували раз, хай ветлікар перевірить вам, і тоді далі працюйте, паруйте. Я думаю, все воно вийде. Бо, без, ну, бо по-другому ну ніяк, глядачі. Ну нічого, а ми що зараз? Доїм корівок, да? Доїм корівок, І вам покажемо, скільки ж дали молока. Ну і плюс же доїмо, останній раз у нас сьогодні доїться полічка. Все, полічку ми бросаємо, глядачі. Так що заплакані, мілка, в общем-то, в запуску. Що ти говориш? А щоб я не журився дуже? <laughs> Я на по шиї вже б'є. На цю. Мілка в нас у цьому, у запуску. І сьогодні йде полічка в запуск. Тож то, теж сьогодні полічку доїмо останній раз і будемо пакувати. Так що трошки вам розкажу по цьому, як коровочка, коровка пакується на два місяці. Ну, щоб мали уявлення, як воно і що до чого. Як ми робимо, глядачі, це. це, це я не кажу це робити всім. Ну, я показую те, як ми, роб, як ми це робимо, глядачі. Так що погнали, доїть коровок. Поїхали.
Так, глядачі, підписники, ну що, утрення дойка завершена. Що у нас вийшло по молочкові? Получилося із зорічки, із манюньої вийшло двадцять два літра молока. Ну що вам сказати, зорічка дала дванадцять літрів молока, Манюня дала десять літрів молока. Ну, вже ж теж, як зорічка ще не парована, ніде нічого виходить у нас, і ще вона малий срок після отелу, то манюня вже у нас виходить, считай, що чотири місяці тільності вже їй. Потрошку вже починав вона теж складати молочко. Ну, в принципі, ще нормально. Ще ми, глядачі, влазимо у п'ятдесят літрів молока на день, глядачі. п'ятдесят літрів молочка. Так що, ще маломайськи. Я, звичайно, це не як. Дуже тяжко на це все діло, на такі, на таке молочко виживати. Ну, а взагалі можливо. Получається, п'ятдесят літрів молока, у нас літр молока, бо там дуже нас часто питають, ми, виходить, банку продаємо сімдесят гривень баночка трьохлітрова, літр, виходить, десь двадцять три гривні літр молока. Так що, важко, да? Важко. Звичайно, значить, і коли доїться три-чотири коровки, набагато легше і набагато приємніше заходити в сарай. Знаєте, як, чим більше молока, більше якась, більше роботи, більше заробітку, трохи веселіше воно це все діло працюється. Получається, дуже там глядачі багато питають за бетон. Кажуть, Леня, де ж ти такий бетон вифатив? Скажи, пожалуйста. Глядачі, замовляв в інтернеті. Ну, був він останній в Україні. Так що дивіться, шукайте, може вони ще вже завезені, бо цей бетон якраз куплявся, в якому у нас виходить, в двадцять другому році куплявся він на ціні.
То, виходить, ну, сказали мені, як я замовляв його, останній бетон. Так що, кому цікаво, заходьте в інтернет, шукайте. Ну, а ми зараз, глядачі, йдемо, пакуємо полічку. О, пакуємо її. В принципі, отакі шприци, хочу вам показати, дуже там питають, що до чого, як. Получається, Каумакс. Каумаст. Каумаст називається. Ну вони є різні, глядачі, там різні виробники, різні все, бо запитують, Леня, що це таке, що до чого. Це для того, щоб вже коровку, коли останній раз здоїли, запечатали і все, до коровки більш ви не лізете. Воно там і антибактеріальне, і все, і плюс воно хорошо присушує молочко. Нема цих проблем, знаєте, що десь вилізло, десь якісь там, ну, по, по вім'яві і все. Получається, полічку ми здоїли, полічка дала сім літрів молока. Ну це ми вже на неї пройшло сутки. Сутки, глядачі. Ми, виходить, до самого, считай, що запуску доїмо по тричі. Тоді оставляємо десять днів, промежуток десять днів, і починаємо скидати на два рази дійність, ну, доїмо в сутки, тоді на один раз в сутки доїмо, і виходить, коли вже починаємо доїти через сутки, тоді вже йде вона в запуск. Так що, ходімо, будемо пакувати. Так. Полечка, а ну вставай на місто. Полінчику. Давай, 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 давай. Так. <clears throat> Хочу вам показати. Так, кицюнчик, а ну на, поможи мені трошки, будеш давати мені. Пакували манюню, показав я, там шприци якісь були менші оці. А це шприци якісь більші. Ну, не знаю, другий, більше всього, що другий виробник. Получається. Ой, отак воно, опа. Колбочка така за цей. Надівається, воно все стерильно. Можна свободно пакувати. Так. Хоч хоч по зубам не получити. О! Шприци, виходить, нагріті. Вони були в теплому все. Опа. О, одна дієчка запакована. Кажуть, мені глядачі отак треба було посовати. Та щось не, непевна якась ця, ну його в баню. Таке на відео не показують. Так. Бо ще корова захоче ще більше дати молока, ну його в баню. Так. Усуваємо, коровка не переживає, ніде нічого. Ова. Так. Тоже помасажуємо. Молодці, що підказуєте, що радите, знаєте, все ж все одно знати не будеш. Це ми теж, ми не дуже часто, не дуже давно стали ними користуватися. Ну, а зараз на момент побачив, що це не дуже непогана річ і все, то зараз на момент вже користуємося цією запаковкою. Так.
Опа. Так, єсть. І остання дієчка. Опа. На, кітунчик. Хоч би хоч діки не перепутати, <laughs> бо зараз дурак запакуємо, а дурак запакуємо. Опа. О, глядачі, все, запакували, получається, корівку. Там дуже багато написали коментарів, кажуть, що Льоня, це ж хімія, це ж тоді молока, молозива пить ніяк буде, ви ж ти що, йо-майо, така прям леле, до всього ставляться так категорично все. Глядачі, корова пускається в запуск за два місяці до отелу. Два місяці воно. Воно, виходить, це все вийде з коровки. До отелу, до молозива, його в вім'ї нічого не буде. Все, так що не переживайте. Молозиво п'ється нормально, все воно по ділу. Ну, все одно треба, бачите, йти до нового, як рекомендують, навіть ветврачі рекомендують. Ну і плюс до того, що ви ж не дотягуєте корову, бо знаєте, є корову дотягують там до літра молока, до цього. Ні, це все діло не робиться. Бачите, сьогодні ми здоїли сім літрів молока з коровки. Останньої удії. Здоїли, запакували і все. Саме головне, так само і наголошують і в, в ветаптекі. До коровки не лізьте. Коли ви запакували її все, тиждень не лізьте взагалі. За тиждень должно на її молоко згоріти у вім'єві і все. Поняли? Так що не зачіпайте. Хоча буде там вім'я. Як? Час від часу поглядати на вім'ячку, щоб не було там затвердінь таке все. Як вім'ячко м'якеньке все, нічого його чіпати те вім'я. Так що якось так. Даш, китунчик? О, так. Ну що, глядачі, а нам остається дати коровкам сіно. Китунчик зараз зв'язав трохи, вишкребе. Ні, потім вже потім помиш. О, я тут вже наложив сінця. Ну, яке я. Це я поки встав, дружина його принесла, глядачі. Думаєте, я його на ціну. Саме головне, знаєте, як скажу? Саме головне, правильно, як, воспитати дружину. <laughs> Зараз від цих дружин по шиї получу, сказати. Ну, воспитатель такий. Скажуть, зараз жінки, правильно, саме головне правильно воспитати мужика, чим, чим дружину. Ай, так, ну що ми? Давайте сінця. Що ми, виходить, даємо? Даємо, виходить, зорічки манюні, даємо люцерочку. Люцерку даємо двічі в день, глядачі. Двічі в день.
А тим коровкам, які в запуску, люцерки давати вже нельзя. Поняли? Ні в якому разі. Люцеркою не годуйте. Ну це теж. Я раніше давав усе, годував усім. Якось воно получалось в мене, якось цей. Ну, знаєте як. Є зараз радять, що кажуть, що люцерки, коли коровка в запуску, давати Боже упасі. Так що не, не даємо люцерочки. Даємо тільки тим, що доються. Так, погнали. Я, в общем-то, зараз ділю тюк на двох. Манюня. Оба. Ви, виїдають шикарно, в принципі, все. Даже краще їдять, як стали вдвох із Зорькою. Манюня стала да, краще їсти. І Зорька даже стала краще їсти. В яслах, ясла пусті, в яслах нема ніде нічого. Більше видно в них більший е, ця, ну, що вони між собою тренують, як, соревнуються, хто більше з'їсть. Більше всього. На, Зорічка, на. Так. Ну, а тим дівкам, що в запуску, даємо лучного. Трохи люцерки піде економія. Так. Опа. Міланьки. Не підказуй. Так, ну і ласуньки. Вже вона теж, знаєте, та годи три місяці почала їсти краще. То так тільки лискала. Я кажу, йомаю, тільки, тільки ли, а зараз вже їсть гарненько теж. Опа. Ласунка. О, так, отаке в нас справляння ранкове, бачите, як легко і просто. Як я кажу, знаєте, як отам люди, як наслухаються, та ті корови, та ну їх в баню, їх так важко тримати, та все. Нема нічого легкого, глядачі, нема нікого нічого легкого. Хоч важко на заводі пахати, теж треба пахати. Хоч важко в полі фермеру на землі, теж це ще діло важка праця і все. Ну і так само біля корівок. Ну, біля корівок, думаю, саме легше, глядачі. Півчасика з утра, півчасика в обід, ну часик вечором.
Теж вийдемо, подихаємо свіжим воздухом, гарненько, вечірком, дружину по, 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 по обнімаю, потискаю. <clears throat> Ну, так і вправ... і так і вправимося. Так і день проходить. Ну нічого, глядачі, кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. І не лінимось, тримаємо корівок. Пока-пока.